Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ці ясні? Сумні, немов криниці дно стодене. Чому устати воїнімі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? У житті ти мною згордувала. Моє те серце надірвало, і з нього вирвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, Вклонюся, навіть не зернеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе безтями, як мучусь довгими ночами, як літа вже за літами свій біль. Свій жаль, свої пісні у серце здавлю на дні. О, ні, являся зіронька мені, хоч сні в житті мені весь рік то жити, не жити.